Як тільки стукне мені сорок років, я одразу буду шукати саме такий автомобіль. Уявіть тільки, дорога, діти, жінка, собака, внуки, і ви їдете кудись в поїздку на такому шикарному, вмісткому, надійному мінівені. Зараз я вам буду його показувати. Одразу зверніть увагу на ось ці шикарні, оригінальні двадцяті легкосплавні диски. Виглядають прямо вау. Це у нас Renault Grand Scenic дві тисячі вісімнадцятого року на надійному один і п'ять ка дев'ять ка дизельному двигуні, звичайному автоматі, що й має оригінальний пробіг. Перейдемо ж до салону, адже там саме цікаве. Зустрічає нас безключовий доступ, всі електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, сидіння у нас з високою посадкою, салон у нас комбінований, є двохзонний клімат, підігріви, старт-стоп, електроручник, повне мультикермо, голосові асистенти, сенсори світла, дощу і навіть ось такі приколдеси. Перейдемо ж, подивимося, що у нас позаду. На задніх вікнах у нас шторки, є викидні столики, навіть зарядки для задніх пасажирів. І у нас ще є третій ряд сидінь. Парктроніки у нас в круг і маємо величезний багажник. Зараз вам його покажу. І не забувайте про третій ряд сидінь. А складаються сидіння у нас, тільки подивіться як, кнопкою. Перейдемо ж до передньої оптики, адже вона світе, що просто суше асфальт. Подивіться тільки на ось цю шикарну лінзовану оптику, протитуманні фари. А придбати ви цей автомобіль можете як за повну вартість шістнадцять тисяч п'ятсот доларів, так і в розстрочку, навіть без першого внеску. І не забувайте про обмін. П'ятий зарічний. Твоє авто. Чекаємо саме на вас.